Вітаємо у DataZen A I Podcast. Сьогодні ми занурюємося в одну з найбільш, мабуть, практичних тем – як штучний інтелект змінює управління проектами, саме в розробці програмного забезпечення. І наша мета, ну, знаєте, відійти від гучних заголовків і просто розібратися, що проектний менеджер може взяти собі в роботу вже завтра, а що, скажімо так, ще залишається на горизонті.
Саме так. І ключова зміна, яку ми бачимо, це, власне, зсув самої парадигми. Традиційні методи, навіть Agile, вони ж будувалися навколо людської швидкості і людських помилок, а ШІ вносить у це рівняння, ну, абсолютно нову змінну.
Тобто справа вже не в тому, щоб просто швидше закривати таски в Jira.
Точно. Йдеться про те, щоб сама система управління стала інтелектуальною.
О, це одразу цікавий поворот. Тобто ми говоримо не просто про якісь допоміжні інструменти, а про зміну самої, так би мовити, операційної системи проекту.
Абсолютно. І це, до речі, породжує головний міф.
Що ШІ замінить менеджерів.
Так, саме він. Насправді відбувається еволюція ролі. Уявіть, що раніше менеджер був диригентом оркестру, де кожний музикант – людина. А тепер в цьому оркестрі з'являються інструменти, які можуть грати власні партії.
Ага.
Роль диригента не зникає, вона стає складнішою, стратегічнішою.
Треба розуміти, коли довірити соло машині, а коли першій скрипці.
От саме так.
Гарна аналогія. Давайте тоді пройдемося по всій партитурі проекту, почнемо з самого початку. Збір вимог. Це ж вічний біль для будь-якого П М А.
О, так.
Години воркшопів, сотні документів, суперечливі побажання. Як тут може допомогти цей диригентський пульт з кнопкою ШІ?
Ну, на цьому етапі ШІ, особливо з обробкою природної мови, N L P, він працює як такий, знаєте, невтомний бізнес-аналітик. Він може прочитати всю проектну документацію, листування в Slack, записи дзвінків.
За лічені хвилини, я так розумію.
Так, але головне тут не швидкість. Головне, він знаходить те, що пропускає людське око, приховані залежності, суперечності у вимогах.
Наприклад.
Ну, скажімо, в одному документі написано «система має бути максимально безпечною», а в іншому «вхід має бути миттєвим, без зайвих кроків». ШІ одразу підсвітить цей конфлікт, ще до того, як він стане проблемою.
Тобто він не просто створює список, він проводить аудит вимог.
Так, це, по суті, автоматизований risk assessment на найбільш ранньому етапі.
Добре, з вимогами розібралися. Далі оцінка.
Це ж взагалі більше мистецтво, ніж наука.
Ворожіння на кавовій гущі. Так.
Скільки часу займеться фіча, і всі дивляться в стелю?
Ось тут, власне, і відбувається один із найпотужніших зсувів. Ми переходимо від ворожіння до статистики. Замість суб'єктивних оцінок, які залежать від настрою розробника, моделі машинного навчання аналізують історичні дані вашої ж компанії.
Тобто дивляться на попередні проєкти.
Саме так. Дивляться на п'ятдесят попередніх проєктів і кажуть, завдання такого типу для цієї команди зазвичай займають від п'ятнадцяти до двадцяти двох днів. Дослідження показують, що нейронні мережі дають значно точніші прогнози.
Чекайте, але тут є велике «але». А якщо історичні дані – це, по суті, історія провалів? Сміття на вході, сміття на виході, чи не так?
Дуже слушне зауваження. І це підводить нас до ключової вимоги – якості даних. Якщо у вас в Jira хаос, таски закриваються з заднім числом, то, звичайно, ШАІ буде безсилим. Він не маг, а математик.
Угу.
Але якщо дані чисті, він може виявити справді неочевидні патерни ризику. Наприклад, він може помітити, що завдання, пов'язані з платіжним модулем, завжди недооцінюються на тридцять відсотків.
Цікаво.
Або що кожен проект, де є залежність від одного конкретного розробника, зрештою затримується.
І це повністю змінює розмову зі стейкхолдерами.
Абсолютно. Менеджер приходить і каже: наші моделі, проаналізувавши історію, прогнозують вісім місяців з дев'яностовідсотковою впевненістю.
Планування – це стратегія, зрозуміло. А що відбувається в щоденній метушні? От ми увійшли у спринт. Що далі?
Під час планування спринту ШИІ виступає в ролі такого ідеального ресурсного менеджера. Є чудовий кейс від I B M. Їхня система аналізувала профілі розробників.
Що саме вона аналізувала? Лише технічні навички?
Не тільки. Вона дивилася на попередню продуктивність по схожих завданнях, на поточне навантаження, навіть на кількість коментарів у код-рев'ю. І на основі цього пропонувала оптимальний склад команди для конкретних завдань у спринті.
Цікаво. А як на це реагували самі розробники? Чи не було відчуття, що великий брат вирішує, хто з них кращий, і це вбиває командний дух?
І це саме той момент, де роль менеджера-диригента є ключовою. Інструмент дає рекомендацію, а не наказ.
Ага.
Менеджер, знаючи свою команду, її динаміку, хто з ким краще спрацюється, приймає фінальне рішення. Але він приймає його, маючи перед очима об'єктивні дані.
І які були результати?
Результати I B M говорять самі за себе. На тридцять відсотків більше успішно завершених спринтів і на двадцять п'ять відсотків менше часу на код-рев'ю.
Це дуже серйозні показники. А що зі звітністю? Це ж левова частка рутини менеджера – збирати дані, будувати діаграми.
Ця рутина – перший кандидат на повну автоматизацію. Замість того, щоб менеджер півдня збирав дані з Jira, Git та інших систем, так, і що важливіше, надає не просто дані, а інсайти.
ШИІ робиться за нього.
Наприклад, інструмент Retro A I Plus, що працює на базі G P T чотири, не просто показує швидкість команди. Він аналізує назви завдань і може вказати: у цьому спринті було три завдання з майже однаковими назвами. Можливо, є дублювання роботи.
Тобто можна реагувати на проблеми майже в реальному часі.
Саме так, не чекаючи на ретроспективу.
Добре, це все звучить, звісно, потужно. Але от я як менеджер відкриваю свою Jira в понеділок. Куди мені клікнути, щоб побачити цю магію?
Вже є куди. Ця магія, скажімо так, поступово стає доступною. По-перше, функції ШІ вбудовуються безпосередньо в популярні інструменти.
Jira, Asana.
Так, Jira має Smart Predictions, Trello, Asana, Monday точка com активно додають своїх ШІ-асистентів. По-друге, є універсальні інструменти, той же ChatGPT чи Gemini.
Як їх можна використати?
Можна, наприклад, вивантажити нотатки з ретроспективи, і він згенерує підсумок і список action item ів, або попросити його скласти чорновик RAID-логу.
Але ж є й ті, хто йде далі, хто каже, що додавати ШІ в старий добрий скрам – це як ставити реактивний двигун на воза.
Так, і ось тут починається найцікавіше – погляд у майбутнє. З'являються нові концепції, наприклад, життєвий цикл розробки, керований ШІ – A I D L C.
І в чому його суть?
Головна ідея в тому, що коли ШІ генерує код за хвилини, двотижневий спринт, він втрачає сенс. Це занадто повільно. Тому замість спринтів там використовуються болти.
Болти – це як?
Це значно коротші робочі цикли, що вимірюються годинами, а не тижнями.
Можете навести приклад?
Уявіть, завдання – створити A P I endpoint для авторизації. ШІ агент генерує код, тести, документацію. Це займає п'ятнадцять хвилин. Людина-розробник перевіряє цей код, щось коригує, це ще тридцять хвилин.
І цикл закритий менш ніж за годину.
Так, навіщо тут планувати роботу на два тижні вперед?
А що таке G A I D C, про який теж згадують?
Це цикл розробки, розширений генеративним ШІ. Тут ШІ розглядається не як асистент.
А як повноцінний член команди?
Абсолютно. Він може автоматично звітувати про свій прогрес, створювати pull-реквести. Людина переходить на роль архітектора та контролера якості.
Це звучить дуже оптимістично. Але, знаєте, не може ж все бути так просто. Я відчуваю, що за цим ховається ціла купа ризиків.
Їх чимало, і вони дуже суттєві. Ми вже згадували якість даних, але є ж інші, наприклад, конфіденційність.
Ага.
Коли ми просимо зовнішній ШІ-сервіс проаналізувати наші внутрішні документи, ми, по суті, передаємо інтелектуальну власність третій сторони.
Це величезний ризик. І, мабуть, не всі готові сліпо довіряти рекомендаціям машини.
Це так звана проблема чорної скриньки. ШІ каже: "Цей проект буде провальним". Менеджер питає: "Чому?" А ШІ не може пояснити.
Як навігатор, що веде в глухий кут.
Точно. Без розуміння чому довіряти на сто відсотків неможливо. Тому зараз так активно розвивається напрямок пояснювального ШІ – X A I.
А як щодо людського фактору?
Опір змінам, культура.
Це, можливо, найскладніша перешкода. Існує так звана Ю-подібна крива продуктивності.
Це як?
Дослідження показують, що на початку впровадження ШІ продуктивність команди може тимчасово впасти. Люди вчаться, адаптуються, і лише згодом починається стрімке зростання.
Тобто потрібне терпіння.
І розуміння від керівництва.
І, звичайно, ризик надмірної залежності. Уявити собі менеджера, який ніколи не оцінював проєкти без ШІ. А тут унікальний проєкт без даних. Що він робитиме?
Саме так. Людський досвід незамінний для розуміння бізнес-контексту, складних переговорів. Є влучний вислів. Е, якщо людина не може чітко пояснити завдання іншому професіоналу, то з ШІ буде ще складніше.
Він не вміє читати між рядків.
Точно. Якщо клієнт каже «зробіть зручно», ШІ не зрозуміє. Тут потрібна людина.
Добре, ми окреслили можливості і ризики. Давайте тепер до найголовнішого. Що з усього цього може взяти для себе менеджер проєкту, який слухає нас просто зараз? З чого почати?
Головний принцип – починати з малого. Крок за кроком. Перше – визначте, що автоматизувати. Оберіть завдання з низьким ризиком, які забирають багато часу.
Підготовка підсумків зустрічей, наприклад.
Ідеально. Meeting minutes, списки завдань, перші чернетки звітів. Попросіть Chat G P T допомогти. Це звільнить два-три години на тиждень.
А чого, навпаки, не варто торкатися на початковому етапі? Де та червона лінія?
Точно не варто доручати ШІ прийняття критичних рішень щодо бюджету чи термінів, і не варто автоматизувати фінальну версію комунікації з ключовими стейкхолдерами. Її завжди має переглянути людина.
Тобто ШІ помічник, але відповідальність на менеджері.
Завжди.
І, мабуть, найважливіше – це не про інструменти, а про спосіб мислення.
Безумовно, потрібно почати ставитися до ШІ як до нового, дуже специфічного члена команди. Вивчайте його сильні та слабкі сторони.
Надавати йому контекст.
Так, якомога більше контексту, так само, як ви б робили це для нового співробітника. Поясніть мету, аудиторію, тон комунікації. Це не магічна кнопка «Зроби добре».
Отже, якщо підсумувати, ШІ – це не заміна менеджера, це потужний важіль для розширення його можливостей. Він перетворює ПМа з адміністратора на стратега.
Саме так, забирає на себе рутину.
Він може принести реальну ефективність, але вимагає свідомого підходу, уваги до даних та готовності до змін.
І наостанок така думка для роздумів на майбутнє. Ми вже бачимо появу перших автономних ШАЙ-агентів, як от Девін.
Той, що може сам писати застосунки.
Так, за текстовим запитом. Це означає, що невдовзі роль ПМа може трансформуватися з управління командою людей в управління змішаною командою, скажімо, з трьох людей та п'яти ШАЙ-агентів.
І тоді перед нами постане абсолютно нове питання.
Які моделі управління, комунікації та вирішення конфліктів нам знадобляться для такого майбутнього?
Ми лише злегка торкнулися цієї величезної теми. Щоб зануритися глибше з посиланнями на згадані інструменти та приклади, можна прочитати повну статтю на нашому сайті DataZen топ подкаста A I шістнадцять. Якщо цей аналіз був корисним, будемо вдячні за сердечко під статтею та коментар. І, звичайно, підписуйтесь на нас у Spotify, Apple Podcast та YouTube, щоб не пропустити наші наступні дослідження.